Поки 2 квітня в Канаді виглядає ось так, мені прийшла посилка з України. Вчора я отримала таку звісточку про мою посилку, і зараз ми будемо її забирати. Гайда! А тепер переміщаємось додому, щоб її розпакувати. І так, по гарячим слідам робимо розпаковочку. Добротне все. Золото, якого немає в Канаді. Це дуже смачні чіпси з України. Якщо хто живе в Україні, не пробував їх, вони дуже класні, рекомендую. Але, схоже, вони трошки поламалися. Лейс чеддер. Теж, до речі, сирних в Канаді я не зустрічала. Мівіна з куркою ще. Сухарики. Флінт раз, флінт два. Це я хотіла. Потріскані чіпси, які не вижили дорогу. Опа! Це у нас б'юті штучки. Це дуже класний ремувер для кутикули. Я таким зараз користуюся, але мій вже ісчерпав себе. Чомусь моя подруга подумала, що пластирів в Канаді немає. І прислала мені пластири. Бальзам для губ, дві штуки. Багато різних масочок. Називається цього місяця в мене день народження, і ця посилочка йшла спеціально до того часу. Так, теж пластир. Бальзам для губ. Кохаю твої губи. <laughs> От такий ніштячок. Барні! Бонжур 2. Насправді, якось було, що ми взяли по типу бонжура тут в Канаді. Мені взагалі не сподобався, хоч я в Україні ніколи сильно не любила бонжур, але мені в моменті захотілося саме наш бонжур. Він приїхав. Чай, лаваре. Зібрання різного чаю. Ну, типу, лаваре різних смаків, потім якийсь палміра. Не знаю, що це за чай, ніколи не пила. Чисто смак дитинства. Отакі жуйки, такі, як язички. Просто пакети АТБ. Хтось їх виграє, типу, на аукціонах, а у нас безкоштовні, можна свої продавати і ставити на аукціон. Зібрання Порошенка. Я дуже люблю бум. Контік. Але це не такий, як я в дитинстві їла. Такий бум, але він не смачний, дізлайк. Равлик Боб. Але, до речі, Равлик Боб є і в Канаді, якщо ви не знали, може знаєте. Раз, два, три. І тут, ну, якби, упаковка. Вона тут. Бубал, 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 буба. Холс. Холс є теж в Канаді. Вафельний магнат і я. Хто? Я. Раз, два, три. Оу. То, що ми любимо. Я обожаю Джекі. Це маночка мого хлопця, але якби ми таке теж любимо. З мигдалем мінус, з фундуком плюс. О, такий контик я дуже люблю. Прям вау. Теж обожаю слівки лінівки, лайк. Цілий пакет джеків і слівок лінівок. І останнє в нас тут чай для ванни. What is it? А, вони Іра ще питала, типу, в тебе є ванна? Типу, spa home. Прикол. Коротше, я так розумію, це приймати ванну з якимось таким штукою. Вай. Українською. Я так розумію, це мій подарунок на день народження. Клас, дуже класно. Так от подруга мене потішила до мого свята, яке буде аж в кінці <laughs> цього місяця. Якийсь, типу, бальзамчик тут, напевно. Посилка в Україні йде <laughs> довше, ніж ця йшла з України в Канаду. Вона прийшла за 8 днів. Ви можете написати, що ці продукти можна знайти в Канаді, але воно точно смакуватиме інакше, ніж прислане з України. Напишіть, що ви любите з українських продуктів і що ви би попросили привезти або прислати вам з України. А також ставте лайки, підписуйтеся і давайте дружити!